Що ви сказали, коли почули б наступну рекламу? Продаємо безкоштовно хліб. Вартість його двадцять гривень. От мені надійшла смс-ка схожого змісту, але про продаж сім-карти. Водафон мені пише: для швиденької, безкоштовної заміни вартість нової сім-карти п'ятдесят гривень. Тобто вони мені що, пропонують безкоштовно витягти з мого телефона сім-карту, вставити туди нову і за це взяти п'ятдесят гривень, і це вони називають безкоштовною заміною. А яка замануха на самому початку? Вікторе, даруємо сто гривень за заміну сім-карти на додатковий рахунок. Навіщо мені ці сто гривень на додатковий рахунок? Вони пропадуть через тиждень, можливо, через місяць, а в мене проплачено на три місяці, ну залишилось два з половиною смарт-квартал тарифний план. Ваша сім-карта вже застаріла, тож завітайте до нашого магазину для швиденької. Вона вже застаріла, мабуть, півтора або два роки, бомблять мене смс-ками. Е, замініть сім-карту, вона вже застаріла, скоро вийде з ладу, не буде працювати. Ну і пропонують відвідати магазин Водафони у Котельві. От спасибі їм, от спасибі. Їхати мені в Котельву по розбитих дорогах п'ятдесят сім кілометрів, там такі ямище, наче обстрілювали ту дорогу. І е, Полтава п'ятдесят два кілометри. По прекрасній трасі Київ-Харків за тридцять-сорок хвилин можна домчати. От спасибі їм за безкоштовну заміну, яка коштує п'ятдесят гривень, і за запрошення у Котельву.